Комплекс «Золота підкова» почали будувати ще у 2008 році. Тоді ж забудовники почали продавати квартиру у новобудові. 2 роками пізніше об'єкт став, а забудовник з грішми людей зник. Відновились роботи тут минулоріч. Забудовники оцінили стан об'єкта на тверду четвірку і почали будувати далі.
Тут є дві переваги. Значить, перша перевага – це те, що у нас ціна, мабуть, найнижча. А друге, значить, і район не дуже поганий. Значить, і будинок, він настільки міцний, що якби його сьогодні проєктували, а не раніше, значить, я не думаю, що були б стіни, наружні стіни метрової товщини.
Вкладники багатостраждального будівництва обурюються публічно і досі. Мовляв, забудовники не дотримуються стандартів і будинок може завалитись ще до того, як його спорудять.
Начиная с января 2014 года обращались к городской власти и просили привести строительный процесс в рамки закона. Но, к сожалению, нас не слышат и не видят.
Оббивати зі зверненнями та проханнями пороги чиновницьких кабінетів люди стомились, а тому почали писати звернення до міської влади просто під вікнами міськвиконкому, фарбою на асфальті. Міський голова бачить у цьому політичний слід. Мовляв, до стосунків приватного забудовника, комерційного банку і фізичних осіб-вкладників будівництва відношення немає ніякого.
Місто не будує цей будинок. Це звичайна комерційна забудова. Його будує приватний інвестор для мешканців. Але оскільки люди потрапили в скрутну ситуацію, дійсно в скрутну, і з моєї точки зору там дійсно афера, то місто і область втрутились для того, щоб допомогти цю ситуацію розрядити. Тому ми підключились для того, щоб поміняти забудовники, таке інше, сприяли цьому. Але ще раз наголошу, це приватна забудова за приватні кошти. Якщо є якісь порушення з точки зору забудовника, я дуже прошу звернутися до прокуратури. Я вас запевняю, що прокуратура в цьому розбереться, в мене немає сумніву.
Наразі доля звернення активістів до прокуратури лишається невідомою. Забудовники ж уповільнення робіт на будмайданчику «Золотої підкови» пояснюють фінансовою кризою та здорожчанням валюти. Дмитро Леонтіюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.